Кожен з нас хоча б раз у житті потребував консультацій або допомоги юриста чи адвоката. Не секрет, більшість пересічних українців недостатньо або і зовсім не обізнані у законодавстві. Аби захистити свої права, ми мусимо звертатись за кваліфікованою допомогою фахівців, знавців права. Але сьогодні не всі можуть викласти кругленьку суму приватному юристу чи адвокату. Як отримати юридичну допомогу, якщо у вас немає на це грошей? Дивіться у програмі. Якщо терміново потрібна допомога юриста, а ви не маєте достатньо грошей, тоді до ваших послуг центри з надання безоплатної правової допомоги. Право на правову допомогу гарантовано Конституцією України та врегульовано законом про безоплатну правову допомогу. Жителі області можуть безкоштовно отримати первинну та вторинну правову допомогу.
Що таке безоплатна первинна правова допомога? Вона включає в себе такі види правових послуг, як надання консультацій, надання роз'яснень з правових питань, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, а також роз'яснення особі її право на безоплатну вторинну правову допомогу. Право на безоплатну первинну правову допомогу можуть отримати усі громадяни України. Тобто право на таку допомогу мають усі громадяни, які перебувають під юрисдикцією України. Це і громадяни України, і іноземці, особи без громадянства.
У 2015 році в Україні були створені місцеві центри з надання вторинної правової допомоги. Фахівці надають безоплатну юридичну підтримку у цивільних та адміністративних справах.
Безоплатна вторинна правова допомога включає в себе такі вже види правових послуг, як захист, якщо це в кримінальному провадженні, це складення документів процесуального характеру і це здійснення представництва інтересів осіб в судах, органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами. Місцеві центри надають безоплатну вторинну правову допомогу у цивільних та адміністративних справах, а також свідкам і потерпілим у кримінальних справах. Перелік питань, з яких особа може звернутися за безоплатною вторинною правовою допомогою, чинним законодавством не обмежений.
3 роки пенсіонер Віктор Волошин отримував мінімальну пенсію. Колишній роботодавець начебто загубив архів з документами, а у пенсійному фонді не взяли до уваги зміни у законодавстві. Отже, за підрахунками пана Віктора, за ці роки він недоотримав понад 100 тисяч гривень. Намагався самотужки встановити справедливість, але не вдалося. Отже, звернувся у другий місцевий центр безоплатної правової допомоги.
Конечно, без адвокатской помощи этот вопрос я бы сам не решил, потому что 3 года меня держали на минималке 800 гривен, то есть это были, в общем-то, не деньги даже, даже не соцобеспечение. Вот. И выживать, в общем-то, было интересно. <laughs> Спартанские условия. Но, тем не менее, вот с появлением адвоката пошло движение финансовое. Пенсионный понял свои ошибки. То ли понял, то ли действия адвоката обязали. Значит, работодатели, сопротивляясь, но тем не менее сейчас вопрос в стадии решения, и я считаю, что все-таки дело доведется до логического завершения.
Безоплатну вторинну правову допомогу, на відміну від первинної, можуть отримувати категорії осіб, визначені законом: малозабезпечені, інваліди, діти-сироти, учасники бойових дій, переселенці. Про можливість скористатись послугою можна дізнатись безпосередньо у пункті надання правової допомоги або за телефоном.
Повідомити, до якої з категорії осіб людина належить, хто вона – пенсіонер, інвалід, це представник дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, можливо, це учасник бойових дій. Відповідно, працівник центру або контактного центру, да, ставить запитання, який документ підтверджує ваш статус. І людина стверджує, що в мене є посвідчення інваліда. Відповідно, з'ясовується, який дохід вона має, і тоді визначається, їй пояснюють, підпадає вона під дію закону України про безоплатну правову допомогу чи не підпадає. Багато категорій осіб, які не підтверджують свій дохід, вони підтверджують лише свій статус, наприклад, внутрішньо переміщені особи. Для того, щоб отримати безоплатну правову допомогу цій категорії, необхідно мати довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи, незалежно від доходу.
Також отримати безоплатну правову допомогу без довідок про доходи можуть ветерани війни, учасники АТО та бойових дій. У цьому році у Мін'юсті розширили коло осіб, що мають право на безоплатну правову допомогу, та спростили порядок її отримання.
Тепер право на безоплатну вторинну правову допомогу мають також ті особи, які претендують на отримання статусу учасника бойових дій, також на отримання статусу внутрішньо переміщених осіб. У зв'язку з змінами в законодавстві про безоплатну правову допомогу дещо спрощено пакет документів і зменшено, який треба подавати для отримання такої допомоги. Людина приходить до центру, пред'являє, не надає, пред'являє документ, що посвідчує її особу, і реєстраційний номер облікової картки платника податку, як ще його називають, ідентифікаційний код. І надає довідку про доходи за останні 6 місяців.
Спеціалісти центру зазначають, особи, що не належать до категорії, визначеної законом про безоплатну вторинну правову допомогу, все рівно можуть звертатись до центру.
Представники центру або адвокати завжди можуть надати пораду, яким чином можна вирішити питання, не звертаючись до суду. Адже часто законодавство з різних питань визначає способи, які можна вирішити в позасудовому порядку. Часто громадяни, які вже мають на руках рішення суду першої інстанції, вони думають, що це вже остаточне рішення і далі вже послуги адвоката їм не потрібні. Проте це не так. Їм обов'язково, якщо рішення суду першої інстанції прийнято не на їхню користь, і їм обов'язково треба звернутися до центру. Для чого? Тому що безоплатна вторинна правова допомога надається до використання усіх національних засобів правового захисту. Тобто ми можемо надати адвоката на цій стадії, щоб він підготував касаційну скаргу, апеляційну скаргу. І далі вже адвокат буде представляти інтереси цієї особи в суді касаційної інстанції і апеляційної.
З минулого року безоплатна правова допомога стала ближчою і до жителів села.
В кожному районі нашої області є відповідні бюро правової допомоги. Вони були створені для того, щоб людина не їздила до обласного центру, а могла безпосередньо на місці подати відповідне звернення до центру. І вже працівниками цього бюро в цьому районі приймається відповідне рішення, вносяться документи до системи КІАС, і надалі вони нам передають інформацію, що звернувся такий клієнт, і знову ж таки наш відділ вже відповідно по наданим документам дивиться, чи підпадає особа, чи не підпадає, і виносить рішення. Тобто особі не потрібно приїздити до обласного центру.
Бюро правової допомоги, вони є структурними підрозділами місцевих центрів, вони надають безоплатну первинну правову допомогу, здійснюють представництво інтересів осіб в судах, органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування і забезпечують доступ осіб до електронних сервісів Міністерства юстиції України.
Загалом з центром співпрацює 47 адвокатів. Для зручності клієнта адвокат може представляти його інтереси в суді і державних органах без присутності самого клієнта за довіреністю.
Адвокати призначаються ті, які уклали контракт з центром, або призначається відповідно працівник відділу представництва центру, це кваліфікований юрист, або якщо людина знаходиться в районі, то призначається представник саме бюро правової допомоги. Слід зазначити, що після отримання доручення адвокат протягом 5 днів призначає першу зустріч клієнту.
При первой встрече выясняется суть вопроса, Изучаются документы, делаются копии документов, и в дальнейшем уже определяется суть дальнейшей работы и необходимость помощи. В основном семейные вопросы, раздел имущества, лишение родительских прав. Обращается много участников боевых действий за взысканием вот этой ежегодной помощи, которую им не доплачивают в полном объеме. Очень много проблем по взысканию банками кредитов. Есть много клиентов, которые обращаются по пенсионным вопросам.
Але бувають випадки, коли центр може припинити надання безоплатної вторинної правової допомоги.
В тих випадках, коли обставини чи підстави, за яких особа була віднесена до категорії осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, втратили своє існування. Також підставою для припинення надання безоплатної вторинної правової допомоги є те, що коли встановлено факт надання особою неправдивих відомостей або документів, на підставі яких було прийнято рішення про надання безоплатної вторинної правової допомоги. І є ще один випадок, який передбачений чітко законодавством, про який громадяни не знають, але користуються цим, це коли особа має іншого захисника у справі, в якій їй призначено адвоката відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу. У нас були випадки в центрі, 6 випадків, коли ми припиняли надання безоплатної вторинної правової допомоги, оскільки адвокат, який призначений центром, з'явився до судового засідання і з'ясував, що особа має ще одного адвоката, платного, скажімо так.
З липня 2015 року за допомогою лише до другого Миколаївського місцевого центру звернулось майже 6,5 тисяч громадян. Але, на жаль, не всі жителі віддалених громад можуть скористатись навіть державною правовою допомогою. Отже, система безоплатної правової допомоги постійно розвивається, аби кожен громадянин міг реалізувати свої правові потреби.
В рамках проведення сьогоднішньої децентралізації ми надаємо правову допомогу саме територіальним громадам. Ми їм розповідаємо, що вони мають право і вони можуть впливати законним шляхом на дії, які відбуваються в країні. Вони можуть керувати процесами, контролювати витрачання бюджетних коштів. І на сьогоднішній день ми определяємо найбільш болючі проблеми в територіальних громадах. Збираємо круглі столи, збираємо громадські, збираємо органи місцевого самоврядування. Ми розробляємо покрокові інструкції, як територіальній громаді діяти в тій чи в іншій ситуації. І намагаємося створити мережу параюристів саме з активних представників громади, які б доводили до громади про можливість законним шляхом вирішувати це питання.
Ми вже давно звикли, що за юридичні послуги потрібно платити. Але якщо бракує коштів, ми чомусь воліємо вирішувати проблеми самотужки. Але завжди слід пам'ятати, що допомогу юриста чи адвоката можна отримати безкоштовно. Будьте пильні і грамотні, читайте закони, дивіться нашу програму. І тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».